Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. До дня виборів президента США залишається менше 100 днів. Ймовірна кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс цього тижня проводить зустрічі з виборцями у штатах, які не мають сталих політичних поглядів. До 7 вересня вона має обрати свого напарника, кандидата у віце-президенти. ЗМІ повідомляють, що наразі Гарріс розглядає понад 10 кандидатур. Кандидат від республіканської партії Дональд Трамп відвідає цього тижня конференцію темношкірих журналістів Чикаго у намаганні завоювати голоси афроамериканців. Про хід передвиборчої кампанії, останні заяви кандидатів та настрої виборців у сюжеті Марії Прус.
Конституція є основоположним документом Америки. Вона окреслює три гілки влади: виконавчу, включаючи президента, законодавчу – Палату представників і Сенат, судову – Верховний суд та інші суди. Завданням кожної гілки також є недопущення зловживань з боку іншої. Цей розподіл влади лежить в основі американської демократії.
We are navigating somewhat uncharted waters of the assumed willingness of President Trump, if he were to be reelected, to explore the outer boundaries.
Ми рухаємося дещо незвіданими водами через передбачувану готовність президента Трампа, якщо він буде переобраний, досліджувати межі, за які раніше не виходили інші президенти.
I only want to be a dictator for one day.
Я хочу бути диктатором лише на один день.
And I'm going to be your dictator, Sean, for one day.
І я буду диктатором, Шоне, на один день.
Колишній президент Дональд Трамп каже, що він не буде диктатором довше, ніж крім як у перший день свого президентства в разі обрання.
Caracas displaying a chart of border crossings under my leadership. The numbers were absolutely amazing.
Але якщо колись майбутній президент таки спробує перевищити свої повноваження.
In order to see.
If the allegation is that one branch is simply going to run roughshod over the protection separation of powers,
Якщо звинувачення полягає в тому, що одна гілка влади просто збирається нехтувати обмеженнями щодо розподілу влади, щиро кажучи, я не знаю, чи наша система достатньо міцна, щоб витримати це.
frankly, I don't know if it has yet been determined whether our
Він відкрито сказав, що із першого дня стане диктатором.
Одним із головних меседжів кампанії ймовірної кандидатки в президенти від Демократичної партії Камали Гарріс є те, що Трамп загрожує демократії. Демократи вказують на небажання Трампа визнати результати виборів 2020 року, а потім атаку на Капітолій 6 січня 2021-го.
Це наша боротьба за свободу. По всій нашій країні ми спостерігаємо повну атаку на важко здобуті свободи та права.
Вони постійно кажуть, що він загроза демократії. Я кажу, що в біса я зробив з демократією. Минулого тижня я прийняв кулю за демократію.
Самі виборці здебільшого не вважають, що американська демократія під загрозою.
Кілька тижнів тому я розмовляв з кимось, хто сказав: знаєте, ви чуєте всі ці речі про те, що Дональд Трамп намагається повалити демократію, але він цього не зробив.
Поміж деяких незалежних виборців є певні настрої, що це спрацювало. Система спрацювала правильно, передача влади відбулася, тому у нас все гаразд.
Деякі експерти кажуть, що популістському лідеру не просто знищити демократію.
Це відбувається лише за наявності справжньої інституційної слабкості та особливої кон'юнктурної можливості. І тому мій аргумент полягає в тому, що в Сполучених Штатах ці умови дійсно не виконуються.
Вейланд каже, що низка факторів не дає президенту отримати повну владу. Він вказує на приклад Бреда Раффенспергера, секретаря штату Джорджія, який, будучи республіканцем, відмовився допомогти змінити результати виборів 2020 року, коли Трамп просив його знайти додаткові голоси за нього.
Американська демократія є сильною та стійкою, і американський народ відданий їй, а американські посадовці віддані виконанню своїх інституційних обов'язків.
Вейланд каже, що лідери мають більше шансів знищити демократію, коли вони мають масову підтримку населення із рейтингом схвалення, що перевищує 70%. Найвищий рейтинг схвалення Трампа як президента становив 49%, у Байдена – 57%. Марія Прус, Дора Маквар, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в студію Вашингтон. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. На все добре.